Пропоную рецепт солодкого перцю в томатному соку на зиму. Виходить дуже смачний перець, а соус, який залишається від з'їденого перцю, потім можна додати до борщу, голубців чи навіть до піци. І страви вийдуть іще смачніші. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Помиті помідори нарізаю на шматочки для того, щоб зручно було їх перебити в блендері або за допомогою м'ясорубки перекрутити. Перемелені помідори вливаю до каструлі, в якій буду готувати перець, і додаю цукор, сіль та олію. Все перемішую та ставлю на вогонь, хай закипить. А тим часом очищаю перець від середини з насінням та хвостика і нарізаю його на шматочки. Томати закипіли, перемішую і проварюю їх на середньому вогні двадцять хвилин. Для консервування перцю краще підходять сорти з товстими стінками та щільною м'якоттю. Очищений перець всипаю до томатів. У мене його два кілограми двісті грам. Можна додати і два з половиною кілограми. І ще додаю перець горошком та лавровий лист. Все перемішую і після закипання залишаю тушкуватися іще на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин додаю оцет дев'ятивідсотковий, перемішую і залишаю тушкуватись іще на п'ять хвилин. Далі розкладаю перець по стерильних банках, зверху закриваю кришкою та вкриваю рушничком і залишаю до повного охолодження. Зберігаю банки у прохолодному місці. У мене це погріб, та насолоджуюсь цим перцем взимку. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.